А це що за культура у вас тут росте?
А це та культура, через яку я не можу на сто процентів перейти на no-till. Окрема сівозміна десь біля тисячі, тисячу з лишнім гектарів під цукровим буряком, ну вони чергуються по своїй сівозміні, <clears throat> вони в no-till не заходять.
А скільки у вас всього землі і скільки по no-till, а скільки?
Ну, трошки землі більше три тисячі гектарів, по no-till біля двох тисяч гектарів, і ото більше трошки. Ну, тут нова земля це появилася. Тут ще цукровий буряк, як був колись при радянській владі, років тридцять, а може й більше даже десь, навірно, більше, бо це двадцять п'ять, тут, да, більше, років тридцять п'ять до сорока тут не було буряка. Так що це перший раз поле нове. Оце такі солодкі корені, які нам не дають на сто процентів перейти до no-till, тому що ще ж треба і економіку рахувати. Це теж цікава культура. Все в нас для його є, сівалки є, комбайн є, технологія відпрацьована, цукрові заводи є.
А досвід Віталія Рудченко, де він працює без обробки ґрунту на цукровому буряку, я вас не надихає на досліди в цьому плані?
Ну, я хотів не один раз, аж, аж руки чесалися посіяти по no-till буряк, а тоді пожалів чотирнадцять років праці по no-till. Якщо я зайду туди з буряком, там з нуля треба починати тоді буде, тому що комбайни, переуборці, вони перериють все, перевикопають, пере, ну, перекопають, перерихлять при вивозці буряка, і там no-till не буде. Просто жалко. А смисл на трьох гектарах мені, а на п'яти, а е, смисл який його займатися. Через що не хочу я вирощувати буряк по no-till, бо на другий рік то вже буде не no-till. Оце так. А ось під'їжджаємо до соняшника по технології no-till. Це теж тут чотирнадцять років, дуже пізній посів. В порівнянні з традиційною технологією у нас є соняшник, небо й земля, тільки тут на сто з лишнім гектарів. Пізно посіяний, бо соняшник, як тільки рано посієш по no-till, так і програв. Посіяний пізно, а тут травень місяць, холод, дощі, посіяли в кінці травня, маємо такі сходи. І подивимося, як буде далі на серпень місяць. Якщо той, сюди ми обов'язково прийдемо.
Тут також порівняння.
Ні, тут нема, це не те поле, це чисто неутільне поле і все.
Довгий час в мене соняшник не получався по технології no-till. Довгий час. А одна причина – ранній посів. Попервах все ж хотілося пораніше, традиційна технологія, тебе воно не витримуєш. І в ліс зріджені сходи погані, в'ялі там. І такі вони засмоктані, погано розмивається рослина. <clears throat> Поки не перейшли, і тепер ми по технології no-till десь після дев'ятого травня, дванадцятого, п'ятнадцятого травня почали сіяти соняшник. Уже як в людей по сходові, вже й хороші сходи мають. А в цьому році ще й вийшло так. Раз і дощі, й холода в травні місяці зайшли. І цей соняшник ми посіяли в кінці травня, навіть, мабуть, в якомусь первих числах. І оце ми маємо зараз такий соняшник. По фазі він здорово відстає. Ну, в загальному, який є, такий є. На серпень місяць врожай побачимо. Ну, це ось так. Ну, вже чотири, дві пари є. Ну, програє, якщо там уже пошти в пояс соняшник, то тут оце такий. Ну і нічого не зробиш. По no-till рано, якби посіяли, тут би... Я навіть тут чогось боявся, тому що після дощів сиро, кинули сіяти, сиро, таке вроді би як щеб, а нерви не витримують, сієм. І посіяли. Ну, думаю, що поки нормально, рослинки нормальні. О, і в загальному густота є, не без того. Тут уже покрив по кукурудзі. Це не просто так сіяти. Ну, ось так. Так, Михайло Іванович, а ну давайте подивимось на мікробіологію ґрунту. Що тут у нас робиться? Що тут у нас робиться? Давно я не шукав черв'яків. Ґрунт щас подивимося який. Отак ось. Так. Так. Ось дивіться, який красавець.
Розсипається.
Дивіться, який красавець чорний. Бачите, як ми? Що значить чотирнадцять років no-till?
А, а запах як?
Ну, запах вітер чуть-чуть є. О. А то смотря ж коли.
А ну,
Ну, він же ж не мажеться. Ось дивись, я його придавив. Ти бачиш, зліпив. Це ж те, що всі, а рука чиста.
да, да, да. Ну, хоча вологий ґрунт.
І ось, а ґрунт вологий, а ось що. Оце за такого ж стоїть працювати. Ну, черв'ячками тут не знайшли. Є черв'ячки, є. І жирненький був десь, ще один десь промелькнув. Може, температура. І ось хижа жужелиця. Це хижа та, що живе тут. Їй треба м'ясо для життя. Ні, черв'ячок один ото був тут. Вони ж черв'ячки, їх не поймеш. Жарко вниз. Можемо ще десь копнути.
Давно я вже не нюхав полтавські чорноземи. Давайте побачимо, що тут робиться в ґрунті. Пожнивних рештків дуже багато. Видно, що врожай кукурудзи дуже гарний. Бачите? Давайте отам, де були, викопаємо.
А ну що тут ти накопаєш, подивимося, що ми тут.
Що ми бачимо? Що ми бачимо? Ой, бачите, що робить.
А черв'ячуга який, он дивися, жирний.
Да, це кабанчик цілий.
Це ти бачиш, тобі повезло.
Це неспроста. Це неспроста.
<laughs> А є що їсти.
Запах чудовий. Запах погріба. Бачите, яка структурна у нас, яка гарна структура ґрунта.
Та ж мені хочеться.
Бачите, рослинні рештки попередніх культур. І мені дуже подобається отака гречка, творог.
А ось десь я те, що придавив.
І так. Да, вологий ґрунт, але бачите, рука залишається сухою.
О.
І дуже відчувається і структурність ґрунту гарна. І так як він розсипається, це просто, як будто це сухий ґрунт, таке враження, знаєте, нема, немає, немає пильової структури зовсім.
Да, в пакети і, і в той дім, сад, огород. І волога ж під верхом.
Да, да, і волога є.
Тільки ж під верхом.
І волога є. І навіть там, де насіння, все теж, теж.
Ну тут, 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 тут то трохи не таке, ну, ну є, волога є.
Не таке зверху, а далі йде, йде волога теж.
Да, волога є.
Ну, саме приємно, це отака структура. Бачите, немає пильової фракції. Тут тільки такі творожні маси, в яких от і маленькі черв'ячки, бачите? І є всяке. Тут своя фауна. Його, бачите, копати рукою можна. О, і тут теж все.
А, і жужелиця опять тут, і опять тут.
Да, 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 да.
Це хижа, їй треба м'ясо, попелиця, кліщ.
Так, так. Да, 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 да. А це що?
А це... <laughs> Їх багато у цьому році. Ой.
Це як сороконожка.
На, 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 на ке букву я зараз не готовий сказати.
Ладно.
Крутиться в голові.
Да.
Ну. А це соя. Вирощується по звичайній технології, але соя теж не Г М О. Кофу, звичайна соя. А вирощуємо по, по технології no-till. Оце вона ось така.
Не Г М О?
Не Г М О, да.
Чому не Г М О? Всі вважають, що це легше.
Ну, інколи буває ціна вища, бувало на пару тисяч, навіть на три тисячі бувало, а потім вона врожай трошки кращий дає.
Г М О.
Ну, оце, оце в основному через...
А важче її вирощувати, чим ГМО сою?
Ну, в принципі, трошки важче. Ну, тут ми зайшли, я тут давно з цього боку і не був, а бач, вона чиста. В принципі, поки вдається проконтролювати, поки чиста.
А що це за такі е, жовті, жовті п'ятна? Що це?
О. А що, то ж гербіцид, то гербіцидом, звісно ж, попало їй.
А, це токсикоз, да?
І дози, може, робили хороші, щоб, щоб десь щось не про той. Ну, зараз взагалі нема тут бур'янів.
Чисто.
Хоча, з одного боку, там є. Ну, це ось така на сьогодні, на двадцять четверте червня, такий її стан. сто сім гектарів. Да, є он мишієнка. Ну, воно тут оброблено, ще, може, не довмирала. Ну, оце таке.
Бачу, дуже гарна розстановка. Це точний висів.
Ні, це не точний висів, це звичайна сівалка Борго наша, та, що спочатку ми бачили.
А якою нормою тут сіяли?
Ну, ми десь сіємо тисяч п'ятсот плюс-мінус.
Ну, я б сказав, що тут рівне.
Да, ну, насіння тут крупне, бо кофу взагалі крупна, так непогано посіяно.
Так. І розставлено.
Ну, є, є і всяке. Є ось і кучки, через що я хочу точно висіву.
Дуже цікаво. Ви хочете і сою сіяти точно, так? Да?
Ну, я ж і, іменно сою хочу точно висіву сіяти. Но
Що попередник тут?
попередник поки тут соя була, два роки соя. Перед цим соняшник, по-моєму. А там кукурузка була.
Ну, я бачу пожнивні рештки, ще й соняшнику тут є.
Ну да, це соняшник перед цим була.
Так.
Ну, перед цим соя була. І в минулому році, і в цьому році соя. Не ГМО. І в минулому, і в цьому році. Бо ГМО попадеться, кое-які є, тоді продаєш, ти сіяв не ГМО, а там вже окремі є, сходять ще. ГМО, та, та де ж вона взялася? То ми дуже...
Вигідніше не ГМО вирощувати.
Ні, це не ГМО. На цьому полі не ГМО. І в минулому році, і в цьому році не ГМО.
А що вигідніше вирощувати?
Ну, взагалі не ГМО вищий врожай дає даже. Вона посухостійкіша. Ну, і ціна бувала в нас тут брала на три тисячі дорожча.
А складніше вирощувати?
А, звісно, складніше. Ну, якщо так, ну ми ж все ж бачите, я не, не шукаю простих рішень, а все щось собі мороку якусь шукаєш. Звісно, ГМО посіяв би, тут би взагалі мислів ніяких, обробив і все. А тут треба вгадати, базагран гадати, ще ми й ґрунтовий давали, противозлаковий, це все чередувати треба, дози вгадувати, сроки. То рано нельзя, то вже пізно. Ну, а взагалі можна вирощувати, якщо захочеш. Поки в нас такої сої не ГМО двісті з лишнім гектарів.
Як ви вважаєте стан?
Та ну як, відстає вона, проти звичайної технології відстає. Ну, у тому краї поля трошки краще, бо ми починали сіяти раніше, тоді перебили дощі, бо це травень місяць. А тут зако- закінчували. Хто знає який. Ну, так і в людей бачу, примерно на рівні, ну, по... то трошки відстає, тому що по нулю відстає. Ну, все ж покаже серпень місяць.
Опять?
Опять серпень місяць, опять же ж фінал.
О, ці курчат по осені рахують.
Да, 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 да.
Бачу, у вас вже в цьому році обновка появилась.
Ну, це новий абсолютно в цьому році ми тільки його почали по весні, ну, експлуатувати. Це нова техніка, хоча в нас два тепер самоходних оприскувачі, два ще є невеличких опешок, дві на всякий случай. Ну, це нова сучасна техніка. Прийшлось купляти, тому що хімія.
А що, один не справляється, у вас же той <clears throat> теж достатньо.
Ні, він працює зараз один. Той стоїть у нас так на шухері, так сказати. Ну, це вже ж техніка, яка на голову вище від тієї, що була більше десяти років назад. Швидкість, пофорсуночне виключення, штанга нижче. Ну, тут багато переваг є.
І тут, мабуть, більш комфортно механізатору працювати.
Та й механізатору, звичайно, більш комфортніше, і продуктивність вища ми замітили, а вітри, дощі, це все дає, щоб короткий, ну, кліренс два метри.
Кліренс теж високий, да, тут?
Ну, у нас і в тому два метри. По кліренсу вони однакові, що той, що цей, а кліренс два метри.
Задоволені?
Да, поки я задоволений. Прошлий рік ми тестували чотири оприскувачі, кроме хорша, а купили хорша Леп.
І чому сам, чому, чому саме цей вибрали?
А оце ж і купили, тому що дуже багато ми попрацювали, поки його вибрали. По багатьом перевагам вибрали цей. Хоча й другі достойні. Ну, тут бак шість кубов, кліренс високий і все остальне далі. А то, а то бак чотири з половиною, п'ять кубов, а то кліренс метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят, а це кліренс, по-моєму, навіть два нуль п'ять метри кліренс, плюс шість бак, плюс все остальне.
Були в господарствах, в які вони такий оприскувач робить за сутки тисячу з лишнім гектарів.
У вас.
Якість тисячу з лишнім. Нам цього не треба, но
Ну, якість треба, так? Да?
ні, ну і швидкість, і якість треба, і те, і те. Він дає.
А як ви приймаєте рішення, коли хочете обновити парк техніки? Як ви підбираєте? Я знаю, що ви зараз шукаєте сівалку нову.
Да, ну оце підбираємо так, що чотири оприскувачі, я, може бути, буде не, не хорошо зараз рекламувати. Пройшли чотири оприскувачі, вибрали цей. Дуже, дуже рік потратили.
На, на... Для того.
Їздили по господарствах, у кого які оприскувачі, взнавали фермерів, у господарствах, у холдингів, по різних тестах, до нас приїжджали. Ну, вибрали.
Тобто ви слухаєте не тільки продавців техніки, виробників, але й виробничників.
Ну, виро... та ні, ми скоріше навіть не, не тих, скоріше, де вони в виробництві. Ну, це так.
І це вже потім приймаєте рішення, да?
Потім рішення. Так само по сівалку. Зараз ми сі... шукаємо сівалку точного висіву для посіву. Ну, саме головне сої, щоб вона точно сіяла. Ну, непогано було б, якби сіяла ще точно. Кукурудзу, соняшник, ріпак. Таку ще шукаємо, і щоб і по no-till тіло. Наработки вже є такі, ну ще рано, ще будемо.
Думати.
Ну, рік не менше, рік не менше пройде, поки приймемо рішення.
Тобто, тобто виробникам сівалок приготуватись.
Що, що, як?
Виробникам сівалок приготуватись.
А, так вони ж, вони ж нам і посіяли вже, вже дві, ну третя не приїхали, ми побудемо на полі.
Ви навіть робите демопосіви, да?
Да, вони приїхали, нам показали.
Щоб побачити, да?
Хорш приїхав, показав, і, і італійська Гаспардо.
Гаспарда? Ну, я, мені легко було, бо у вас кепка Гаспарда бачу.
Здорова Гаспардо. А, так я їх міняю, бо їх там таких, що це як у Фатив, така є. <laughs> Так що,
Ясно. Їдемо далі.
да.
А що у вас, я, на що я звернув увагу тут? Дуже гарно кругом оформлення, озеленення, квіти кругом. Це не випадково?
Це я не знаю, чи випадково, чи ні, ну,
Чому ви займаєтесь цим також?
ну так а як же ж. Не знаю чому. Ну, ну всі, мабуть, ж так, де хто біля свого, як то, щоб воно було <clears throat>
Тобто,
красиво, щось десь там хоч.
а що це за сівалка у вас тут стоїть?
А що, раритет? У нас десь шістсот гектарів присадибних ділянок. І приходиться сіяти пшеницю, ячмінь, сою, кукурудзу, соняшник, інші культури, не тільки сіяти, а й збирати. Трави. Оце такий для присадибних.
Виручає.
Там в нас їх ще не одна, тому що до сотні гектарів пшениці по різних участках, там ячмень, тому кукурудза придумається. То це для присадибних ділянок ніде не дінеся.
Це для ваших пайщиків.
Ні, ну да, є ще і новеньке, чотирьохметрова, ну, для пайщиків. А це наше демополе. Тут посіяно біля десятка чи більше сортів, різних сортів пшениці. Чотири сорти нам <clears throat> е, штруби дали нових. Вони тут є. Тут є Інститут фізіології, одеські сорти. В основному ті, що ми і висіваємо, і нові сорти. Оце тут, якщо там видно, то видно.
З якою ціллю ви робите отакі,
А це тестуємо для себе сугубо. Для себе, да, перевіряємо, як вони в наших умовах.
перевіряєте?
Чи вже треба який сорт міняти, чи новим заміняти, чи старим.
Ви порівнюєте ті сорти, які у вас зараз у виробництві, і нові сорти.
Ну і виробництво, і нові, і тут контроль у нас, у нас не один тут контроль є, не просто. Ну, оце ось так. Видно, це більша площа якоїсь, а тут ось є, ось видно, латочка ось невеличкої нам дали насіння. Я зараз так з машини не пам'ятаю, яка, який, бачите, ще, ще вона майже зелена.
Ага. Так.
Продивився я так, вигляд у всіх непоганий, ну тут все тільки по врожайності можна сказати, а так.
Ви не тільки слухаєте те, що вам розказують, а й перевіряєте в своїх умовах, в своєму контексті.
Ну а як же, да, в своїх умовах, в своїх умовах. А в нас дуже часто не виходить те, що розказують.
А це ваше? То
Одне, а в нас друге. Ось, смотри, як красиво його видно. Це ж ми так прийшли. О. Остисті, безості. Тут,
що краще вас показують, остисті чи безості сорти?
ну, однозначно ми не можемо сказати. Один рік показує без оста, прекрасно результат. На другий рік підлягла, знижка врожайності або ще щось. Ні, вирощуємо тіті. На одному не можна, навіть і на одному сорті.
Нельзя яйця в одну корзину.
В один рік один. О, як їх гарно тут видно. У мене є весь перелік, де тут що посіяно. Ну, тут треба віддільно, тут треба годину, не менше, чи дві.
Чому ви займаєтесь? Це ж морока, все висівати, збирати, порівнювати.
Ну, а от я скажу, от я не висівав шестопалівку.
Що вас рухає?
От я із самого початку знаю, як вона виникла. І автор до мене предлагав, ну якось я не посіяв, мені там її розвінчали, не займайся. Хоча б дуже багато неї, нею сіють і дуже в захваті. Оце аж у цьому році або в минулому році я в перший раз тут посіяв шестопалівку. Для проби подивитися, що ж воно, бо всі хвалять, хвалять, а я не вирощую її. Ну, оце для цього і вирощуємо. Ось подивимося, як у нас буде шестопалівка проти городниці, проти Даринки Київської, <clears throat> проти Гефест,
А хто ваші фавори... Хто ваші фаворити?
Подолянка. Ні, ну Одеса і Інститут е, фізіології рослин, Київ.
Які сорти в ваших умовах е, показують себе стабільно?
Ну, оце саме краще, оце саме краще наш інститут фізіології рослин. Смуглянка була, Новосмуглянка була їхня, Городниця зараз їхня займає, Подолянка їхня. Оце наші поки одеські навіть в нас трошки програють там. Катруся там, друге, поки одеські програють. І німецькі імпортних ми вже не сіємо. Це ж труби нам дав, ну, труби німецькі чотири там сорти дав він по чуть-чуть там, по чотири метри ми одну сівалочку засипали, по чотири метри в один край і слідуючий. Подивимося, ну поки вони виглядять дуже гарно. Може рік такий, а може нова якась їх генерація. А так була і ер жэ ті були, та різні, ні, імпортні не йдуть. Вони довший період вегетації, і от як за-, зараз. Нема дощу, підгоряють, і вони щупле зерно, низький клас. Ми їх так можемо попробувати, попробувати. Ну, на великих площах не сіємо.